27-й випуск в найскладніший навчальний рік. Війна забрала в цих дітей рідні домівки, улюблений ліцей та найкраще місто. Та попри все, це єдиний маріупольський заклад, який працює одразу і офлайн, і онлайн в Пущі-Водиці у Києві. Разом зі свідоцтвом про середню освіту отримала золоту медаль за успіхи у навчанні Вероніка Конобєєва. Дівчина згадує, як була щаслива, коли дізналася, що зможе навчатися зі своїми у Києві, бо без друзів і рідних вчителів після блокади не уявляла подальшого навчання.
Це було дуже важко, тому що я виїхала, ніхто не відповідав, ні вчителі деякі, ні ученики. Але потім всі почали виїжджати, і нам сказали, що і ліцей починає працювати. Ми були дуже щасливі.
Відкрити заклад офлайн вдалося завдяки підтримці київських партнерів. Маріупольська міська рада спільно з Оболонською райадміністрацією об'єдналися, аби в цьому ліцеї навчання проходило з комфортом.
Ремонт, меблі – це все від нашої Оболонської райадміністрації. А вже наповнення, обладнання, планшети, комп'ютери, ноутбуки – це наші подарунки від нашої Маріупольської міської ради. Пройдемо, подивимось, як у нас це все виглядає.
Сучасний ремонт, комфортні меблі та оснащення на рівні. Все як було в Маріуполі. Діти мають можливість залишатися на ніч. Тут їх годують, поруч природа. Завдяки партнерству створені всі умови для того, щоб оцінки були найвищі.
Це символ об'єднання нашої держави. І дуже б хотів, щоб ще цей запал залишився з нами і з вами, ну, на довго ще років вперед.
Найголовніше завдання маріупольської влади – об'єднати людей і підтримувати дітей, бо нам ще повертатися в рідне місто. І кожен буде цінний в його відбудові.
Це майбутнє того міста. Якщо його майбутнього не буде, і ми казали вже очима дітей, цих випускників, які йдуть, потрібно будувати місце, щоб вони хотіли туди повернутися. Все, що там потрібно, ми розуміємо в місті, як потрібно зробити, щоб основне зберегти Маріуполь як громаду.
Онлайн до святкування долучилися учні з 28 країн світу. Вони також не забувають Маріуполь і навіть за кордоном хочуть отримувати українську освіту. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.